Всім привіт! Я Гороховацька Галина. Я приїхала в Естонію з України, і в цьому відео я розповім, як я вивчала та вивчаю наразі
естонську мову.
Впродовж цього відео я буду розказувати тільки практичні засоби, якими я користувалася та які допомогли мені вивчати мову. Поїхали! Хочу передати привіт моїй донечці Герді. Герда, привіт! Перша частина відео, яка називається «До». А до приїзду в Естонію я знала три слова з естонської. Це були піхлакас, сурма, таксо. Так, то є горобина, смерть та таксі. Ну, ось такий набір, це окрема історія, чому саме так. Та також я знала теоретично, що в естонській мові є чотирнадцять відмінків, тобто у два рази більше, ніж у українській. Це трохи гнітило мене. І це були усі знання з естонської до самої Естонії. Наступний розділ – це як я приїхала до Естонії та що ж почало відбуватися. В мене є такий принцип по вивченню іноземних мов. Я намагаюся вчити живу мову усюди, де вона мені зустрінеться. До прикладу, з першої же ночі, коли ми приїхали до Естонії, ми потрапили з донькою у, до біженського центру, і там була кавова, кава-машина, і на ній було написано «Муст кох», тобто чорний, чорна кава. І там була естонка, волонтерка, яка допомагала всім, хто приїжджає. І я спросила, муст – це темний чи там, не знаю, сильний? Вона сказала, так, то є чорний або темний. Тобто через півгодини після приїзду я вже знала плюс два нові слова. І ці слова так закарбувалися в, в моїй пам'яті, що коли я першого разу потрапила до, не знаю, що це було, кав'ярня, бар, ну, не, неважливо, я сміливо сказала «Üks must kohvi palun». Тобто сказала одну чорну каву, будь ласка. Тобто це був вже повноцінний діалог із офіціантом, тому що він мене зрозумів, і саме так я оцінюю повноцінність.
Тавтологія, ну а що робить? З першого ж дня я читала все навкруги, що, все, що було написано в готелі, в автобусі, на магазинах, десь на якоїсь там, на рекламах, реклама по телевізору, тобто все, що я бачила естонською мовою, я читала. А ще у нас в готелі у їдальні були таблички з надписами, як страви називаються, і вони називались на п'яти, чи на п'яти, чи на шести мовах. Там була і англійська, і фінська, російська була, і ще якісь, я навіть не пам'ятаю. Тобто я відразу читала на всіх мовах і порівнювала. Я знаю англійську, я знаю там деякі страви, як називаються на інших мовах, і так вивчала. Так я вивчила там щось на, на кшталт иун, це яблуко, назви їжі та назви страв. Там, може, якісь там кольори були. Це я вже не пам'ятаю, це давно було, майже рік тому. З другого дня в Естонії я завантажила собі до телефону застосунки мобільні і почала вчити з ними мову. То було, то були розрізнені такі теми, рандомні, але дуже багато лексики я взяла звідти. Та першу граматику, перші прості питання або що, я взяла звідти. І я пам'ятаю, там один із перших уроків був Kus on lift, де знаходиться ліфт. І ну, це було легко завчити, тому що ліфт естонською також, як і українською, як і російською. І я пам'ятаю, як я пішла до великого супермаркету і спросила, запитала Kus on muna, <laughs> де є яйце. Ну, мене зрозуміли, мене відвели, мені показали. Тобто це був там, може, другий або третій повноцінний діалог у соціумі естонському. І коли я згадую, це в мене з'являється посмішка, тому що це такі кумедні речі, які я намагаюся пам'ятати та викладати у себе на каналі. Великий розділ, і називається він «Курси з вивчення естонської мови». Я стала на облік у Töötukassa, тобто це є каса по безробіттю в Естонії, і попросила свого консультанта записати мене на мовні курси. Ну, про це я хочу зняти окреме відео, де хочу ще глибше зануритися у цю тему і розповісти від початку до кінця, Від оцих буквально десять слів до того, що я повча-, почала розмовляти на якісь прості теми та отримала сертифікат після проходження, який в мене прийняли. Ну, це коли подовжуєш посвідку на, на життя в Естонії, так званий В Н Ж, В Н Ж, в мене його прийняли. Тобто ця школа була акредитована до вивчення естонської мови від естонського. Тобто ці курси мають вагу у Естонії, вони признаються. Коли я відзніму це відео, це буде трохи пізніше, я залишу посилання десь під цим відео, або тут буде десь підсказка вспливати. А після курсу я розмовляю на роботі, мене розуміють, так, це дуже прості граматичні конструкції, в мене не дуже великий лексичний запас. Та, мені досить, тому що мене розуміють на роботі, в аптеці, в магазині, на вулиці. Я можу підійти до незнайомої людини, якщо вона розмовляє тільки естонською, то за допомогою оцих знань, що я отримала у Пярну, та, можливо, там двох-трьох слів з допомогою Google-перекладачів, я можу, можу вільно спілкуватися. І така остання логічна частина цього відео, що я зараз роблю. Я сама інколи продовжую вчитися по застосунках у телефоні. Тобто це аудіоуроки, то там є такі ігрові застосунки. Планую також зняти більш поглиблене відео про кожен застосунок якось пізніше. Також я вивчаю, я продовжую вчитися по підручнику, який нам подарували на курсах, тому що він є від, від нульового рівня до бе один. Тобто я далі просто самостійно я вчуся і поки що цього ось так багато, тому що там така класична граматика, яку треба просто вчити. Також після курсу я у роботі та житті, коли спілкуюся, це хочеш не хочеш, але мова лине до тебе. А, тому що якісь нові слова, якісь нові фразеологізми, яких, яких просто не дають на курсах, бо не встигаєш. Я дуже багато слухаю, як вони кажуть, як вони вимовляють окремі звуки, окремі слова, як вони інтонують у реченні. Тому що, як виявилося, що у різних районах Естонії Є невеликі відмінності у вимові. І коли я взагалі почала вчити естонську мову, собі за ціль я ставила не щоб там стати професором з естонської лінгвістики, ні. Моя головна ціль була адаптуватися у соціумі, що я зробила, та щоб мене розуміли, тобто як це, як ця адаптація буде проявлятися. Мене розуміють там, да, не у сто відсотках випадків, але ж все ж таки я живу і такого прям великого дискомфорту, що в мене чогось нема, тому що я не можу розмовляти, вже, вже нема того дискомфорту, який був у першу ніч, коли ми приїхали до Естонії. Хочу окремо сказати, от, чого мені наразі не вистачає. В мене була дуже довго проблема, я не розуміла е, на слух носіїв. Тобто вони кажуть, і я чула щось на, на кшталт тере, а потім ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, айте. От все, що я могла зрозуміти. Але коли я вчилася, я багато писала сама. Тобто нам там задавали письмове завдання, але я вдома багато вчилася писати саме, писати. І от, щоб вирішити цю проблему, я почала там дещо робити. І якщо, може, вам цікаво, якщо у вас також є ця проблема, що ви, може, вчилися на курсах або там самі вчилися, а їх не розумієте. Ну, я знаю, ця проблема, вона була і з англійською мовою, і з іспанською мовою, з усіма мовами, що вчити, ну, я набагато більше мов можу там прочитати, зрозуміти загальний сенс, але якщо це скаже жива людина мені при живої розмові, я, скоріш за все, розгублюся і нічого не зрозумію. Та у естонській це було дуже ярко, тому що, до прикладу, англійську я вчила, ну, от на сьогоднішній день більше тридцяти років, і от, оцей мовний поріг, який йде за розмовою, тобто коли починаєш просто розмовляти, перестаєш хвилюватися та боятися. Це, тобто ти чуєш, але ти чуєш щось незрозуміле, це навіть слів, ну, в мене була проблема, я навіть не чула, де одне слово закінчується та де починається інше. У місці, де я наразі проживаю, естонці дуже швидко розмовляють. І якщо на курсах з нами вчителька розмовляла так повільно, так, щоб ми все розуміли, чітко говорила кожен звук, кожну літеру, то, ну, українці також саме розмовляють, ви ж знаєте, там хто букви щось не, не виговорює, хто по півслова не вимовляє, і оце сприйняття, воно дуже заважає розумінню сенсу. І наприкінці цього відео я попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал Українці в Естонії.
Тому що я буду ще викладати відео і зараз можете допомогти мені зі створенням контенту та відповісти на питання, яке з відео ви хочете побачити першим, щоб я відзняла. Це про мобільні застосунки по вивченню естонської та інших іноземних мов, або саме про курси, які я проходила в Пярну від Töötukassa, від каси по безробіттю. А я вам дякую за те, що ви мене дивилися. Мене звати Граховацька Галина. Я приїхала в Естонію з України. Ви були на каналі Українці в Естонії. До нових зустрічей у нових відео. Па-па-па-па!